Доброго вечора, шановні телеглядачі. Зовсім недавно у містах і селах нашої України пройшли випускні вечори. І зараз у випускників шкіл і їхніх батьків надзвичайно важливе питання: ким стати, де піти вчитися, де знайти своє місце під сонцем. І що цікаво, що на ринку праці зараз особливо широким попитом користуються спеціалісти робітничих професій. Ці люди, якщо вони мають золоті руки, вони обов'язково знайдуть собі роботу і будуть мати хорошу зарплату. Отримати робітничу професію можна в технікумі або в коледжі. І саме такий навчальний заклад є поряд з нами у місті Жовті Води. Це Жовтоводський промисловий коледж Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Сьогодні гість нашої студії – заступник директора з навчально-виховної роботи Жовтоводського промислового коледжу Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Кондратенко Анатолій Іванович. Вітаємо вас, Анатолію Івановичу. І, будь ласка, розкажіть нам, як давно існує ваш навчальний заклад?
Добрий вечір, шановні глядачі. Наш навчальний заклад, а саме Жовтоводський промисловий коледж, існує з 1954 року. І у жовтні минулого року ми відзначали 60-річчя нашого коледжу. За цей час нами випущено приблизно 7,5 тисяч фахівців, молодших спеціалістів, які працюють в самих різноманітних галузях господарства як міста Жовті Води, так області, так і нашої країни.
А які спеціальності можна отримати у вашому навчальному закладі?
Ну, наш навчальний заклад є вищим навчальним закладом першого рівня акредитації. Ми готуємо фахівців кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. На сьогоднішній день це 4 спеціальності, а саме економіка підприємства, технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств, а також будівництво та експлуатація будівель та споруд.
Що цікаво, от у мережі інтернет саме про ваш навчальний заклад дуже багато позитивних відгуків. Десь відсотків 80 позитивно всі запрошують навчатися саме до вас.
Ну, навірно, це не дивно, тому що, по-перше, що у нас досить висококваліфікований педагогічний колектив, який має значний досвід з підготовки фахівців. Ми маємо відповідну матеріальну базу і все необхідне для того, щоб дійсно підготувати кваліфікованих спеціалістів. Крім того, я хотів би повідомити нашим майбутнім абітурієнтам і особливо їх батькам про те, які ж переваги наш навчальний заклад має перед іншими навчальними закладами, враховуючи те, що ми приймаємо дев'ятикласників в основному, і у них як альтернатива це ще продовжити навчання в школі. Так от, наш навчальний заклад після закінчення навчання кожного студента видає фактично три документи про освіту на базі 9 класів. Це атестат про повну загальну середню освіту, такий же, як і в школі. Це свідоцтво про одержання робітничої професії за профілем навчання кожного студента. Ну і по закінченню навчання це диплом молодшого спеціаліста з тієї спеціальності, на якій кожен студент навчається.
Анатолію Івановичу, а коли ж подавати документи до вашого навчального закладу, там є які рамки?
Так, всі етапи вступної кампанії дуже чітко виписані в правилах прийому, які до того ж розміщені на нашому сайті в інтернеті. Ну, я можу повідомити про те, що прийом документів буде здійснюватись у нас у відбірковій комісії, Жовті Води, вулиця Петровського, 35, починаючи з 10 липня. Значить, це для вступників як на базі 9 класів, так і на базі 11 класів. І закінчуватиметься прийом документів 24 липня для дев'ятикласників і 1 серпня для одинадцятикласників, які подаватимуть разом з документами і сертифікати про зовнішнє оцінювання з предметів математика та українська мова і література.
А, до речі, які треба документи подавати вам?
Ну, перелік документів зовсім невеликий. Значить, заява про вступ подається уже в відбірковій комісії, до неї прикладаються копії паспорта та ідентифікаційного коду, ну, або для дев'ятикласників це копія свідоцтва про народження. Ну і я ще хочу також звернути увагу на те, що кожен абітурієнт має право подавати заяви на три спеціальності. Тобто можна не на одну спеціальність подати, а на три і встановити пріоритет цих заяв, тобто яка буде першою, другою, третьою.
А, до речі, на яких спеціальностях найбільше студентів у вас?
Ну, як правило, в нас найбільший конкурс на спеціальність монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств. Ну, на решту спеціальностей він може трошки менший, ну, але Останні роки всі бюджетні місця, які в нас виділялись Міністерством освіти і науки, то вони були заповнені.
А студенти ваші легко знаходять роботу потім по завершенню навчання?
Ну, враховуючи якраз от те, що я сказав раніше, що ми видаємо декілька документів про освіту, ну, кваліфікаційних, значить, то це набагато полегшує нашим випускникам потім пошук роботи або інший спосіб працевлаштування, тому що крім, власне, працевлаштування, яке може відбутись або за робітничою професією, яку вони одержують під час практики, або, власне ж, за дипломом молодшого спеціаліста, або можна продовжити навчання у вузах 3-4 рівня акредитації, куди, ну, от до останнього часу, і в цьому році в тому числі, наші випускники вступають за результатами фахових іспитів, не складаючи зовнішнє незалежне оцінювання.
А кого більше у вас навчається, дівчат чи хлопців?
Ну, у нас коледж промисловий, тому спеціальності якби більше орієнтовані на хлопців, але на спеціальності економіка підприємства, звичайно, що навчається більше дівчат, і переважно дівчата. На спеціальності будівництво та експлуатація будівель і споруд, ну, приблизно 50 на 50. Останні роки в нас є навіть дівчата на спеціальності монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств, тобто вони теж стануть техніками-електриками. І я хотів би ще, як сказати, повідомити про те, що вони навіть легше інколи знаходять роботу, ніж хлопці, тому що в різних енергопостачаючих організаціях потрібні ж не тільки, як сказати, чоловічі руки, а й робота з якимись документами, з кресленнями, там, з документацією, що дівчата виконують інколи краще за хлопців.
Вони більш посидючі.
Да, це правда.
Скажіть, будь ласка, Анатолію Івановичу, а є серед ваших випускників люди, якими ви пишаєтеся, можливо, вони зробили якусь кар'єру, там, піднялися в своєму житті?
Ну, звичайно, що такі люди є, враховуючи, що у нас ну, 60 років навчальному закладу, і якщо взяти от так в часі, то до нас приходить зараз уже третє покоління студентів. Тобто діди приводять своїх внуків. Звичайно, що ці старші покоління, вони вже прожили життя і за цей час досягли багато чого. Дехто став директором підприємства, приватними підприємцями багато стало. Є депутати нашої міської ради, ну, прізвища я вже називати не буду, з етичних, може, міркувань. Але такі люди є, які, да, досягли в житті, ну, досить непоганих успіхів.
Анатолію Івановичу, які екзамени здаються під час вступу до вашого навчального закладу?
Ну, для вступу до нашого навчального закладу, після того, як абітурієнт подасть документи, треба складати два іспити на базі 9 класів. Це українська мова і математика. Обидва екзамени проводяться в тестовій формі згідно з розкладом, який вивішується на дошці оголошень. Абітурієнти, які вступають на базі 11 класів на другий курс, вони подають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання з двох предметів: українська мова та література і математика. Мінімальна кількість балів – це 100 балів. Значить, документи можна подати у приймальну комісію у період з 10 липня по 24 липня щоденно, з 8 години 30 хвилин до 17 години, а у суботу та неділю з 8:30 до 13 години.
А які треба мати успіхи, щоб постійно отримувати стипендію?
Для отримання стипендії на першому курсі, там де 12-бальна система оцінювання, середній бал з навчальних предметів має становити 7 і більше. А на другому і четвертих, ну, від другого по четвертий курс, там, де п'ятибальна система оцінювання, це середній бал 4 і більше.
А чим ви можете зацікавити абітурієнтів, ну, крім навчання ж, можливо, щось для душі ще у вас є? Там гуртки чи спортивні секції?
Звичайно, да. Значить, наші студенти, крім, власне, навчання, мають змогу, ну, по-перше, займатися спортом. У нас працює спортивна секція з волейболу. Крім того, наші студенти регулярно беруть участь у всіх змаганнях з різних видів спорту, які проводяться в місті Жовті Води серед навчальних закладів. Дуже часто ми там займаємо призові місця. Наприклад, з військово-прикладного багатоборства є такі змагання. Ми вже років 15, мабуть, займаємо тільки перше місце серед навчальних закладів міста. Крім того, є можливості займатися художньою самодіяльністю, тому що в нас проводяться різноманітні заходи, присвячені ну, різним пам'ятним датам в житті України, там, Різні літературні такі от там зустрічі, читання і так далі. На рівні міста теж наші студенти дуже часто беруть участь в різних культурно-мистецьких заходах, де там є і ведучими, і учасниками виступів різноманітних. Тобто, ну, у кого є бажання займатися чимось іншим, ще крім навчання, такі можливості є. Крім того, серед навчальних закладів от нашого рівня акредитації Криворізького регіону проводяться олімпіади і конкурси з різних навчальних предметів, а також творчі певні конкурси, де ми теж регулярно беремо участь. Ну, от, наприклад, такий відомий конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, то наша студентка, ну, вона вже закінчила років 3 назад, вона дійшла до всеукраїнського етапу цього конкурсу. А так, ми досить регулярно беремо участь в обласних етапах різних конкурсів. Ну, ще от із останніх в цьому році проводився теж конкурс серед навчальних закладів спочатку області, а потім і України по професії токар. Ну, це робітнича професія, але ми ж теж готовимо їх, ну, що вони одержують цю професію. То на рівні області наша команда зайняла перше місце і представляла наш навчальний заклад в місті Черкаси на всеукраїнському цьому конкурсі. Ну, ми там не зайняли, правда, перше місце, але і були далеко не останні. Тобто в нас є успіхи в різних сферах діяльності, якщо у студентів є бажання брати в них участь. Хочу звернути також увагу майбутніх абітурієнтів на те, що зразу після вступу в перший семестр всі, хто вступив на навчання, одержують стипендію. Це 4 місяці. А вже в подальшому за результатами семестрового контролю, от за тими балами, які я назвав раніше.
Анатолій Іванович, зараз усіх батьків ясно, що хвилює матеріальна сторона навчання. Можна сказати, у вас безкоштовне навчання чи, може, контрактна основа, скільки це коштує, щоб вже батьки знали?
Да, добре. Ну, наш навчальний заклад, як і багато інших, здійснюють підготовку фахівців за двома формами фінансування. Це бюджетне фінансування і за кошти фізичних та юридичних осіб. Ну, більшість наших студентів навчаються на бюджеті, переважна більшість, десь 90%. І, відповідно ж, хто навчається з середнім балом 4 і більше, мають право на одержання стипендії. Ну і відповідно ж її одержують. На сьогоднішній день стипендія складає ну, розмір 550 гривень, але вона індексується, тому фактичний розмір більший. Ну, хто не може поступити на бюджетне фінансування, ну, не проходить за конкурсом, наприклад, той може вступити на навчання за рахунок коштів фізичних осіб, тобто сам оплачувати своє навчання. Таке навчання коштує, ну, на сьогоднішній день 5600 гривень за рік. Ну, і, як правило, оплата здійснюється помісячно. Ну, єдине, що на наступний рік, можливо, з врахуванням коефіцієнта інфляції, ну, ця цифра буде дещо збільшена, але я думаю, що це, ну, не буде недоступною.
Не дуже суттєво.
Да, не буде недоступна.
Ну і, звичайно ж, давайте поговоримо про побут. Від нього нікуди не подінешся. Є гуртожиток у вашому коледжі? Їдальня, гуртожиток.
Да, звичайно. Значить, для іногородніх студентів, звичайно, що це дуже важливо. У нас є гуртожиток, який розміщений, ну, можна сказати, поряд з навчальним закладом. Студенти проживають у кімнатах по 1-2 чоловіка. Плата за гуртожиток залежить від періоду року. В неопалюваний період, як зараз, вона складає десь до 150 гривень на місяць, ну а в опалюваний період, от цю зиму десь становила в районі 250 гривень. Значить, ну, їдальні як такої в нас немає, у нас є буфет, бо кількість студентів у нас не дуже велика, загальна кількість студентів десь близько 250 чоловік. Але враховуючи, що гуртожиток поряд, то навіть за час великої перерви студенти можуть сходити до себе додому і поповнити свої сили.
Ну, який же можна зробити висновок? Якщо ви хочете, шановні абітурієнти, отримати робітничу професію, будь ласка, місто Жовті Води, Жовтоводський промисловий технікум Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Є всі умови, є хороші переваги, дуже близько до ваших батьків, недорого коштує квиток, щоб доїхати до міста Жовті Води. Є і для навчання, і для вашого дозвілля дуже хороші умови. Тож думайте, вибір за вами, і обов'язково приїжджайте в місто Жовті Води. А ми нагадаємо знову всім, що гостем нашої студії був заступник директора з навчально-виховної роботи Жовтоводського промислового коледжу Кондратенко Анатолій Іванович. Дякуємо, що були з нами. На все добре і до нових зустрічей.